Програма єОселя – це чудова можливість придбати квартиру з мінімальним відсотком. Але ми дуже часто чуємо питання: а кому можуть відмовити в кредиті? Саме тому ми завітали до нашого партнера Бізбанку, щоб отримати фахову відповідь. Ми завжди допомагаємо нашим клієнтам підібрати квартиру, а також підготуватися до подачі заявки. Але деталі знає лише банк. Скажіть, будь ласка, а кому можуть відмовити у програмі єОселя?
Найчастіші причини відмови: невідповідність критеріям е, програми, людина, яка вже має, наприклад, е, нерухомість. Також це неприйнятна кредитна історія, е, нестабільний та або непідтверджений дохід. А також вік позичальника до вісімнадцяти років та після сімдесяти років на дату закінчення кредитного договору. Але вісімдесят відсотків відмова – це не кінець. Ми завжди пояснюємо, що потрібно доповнити та допрацювати.
Разом з нашими клієнтами ми проходимо всі кроки від підбору квартири до оформлення всіх документів. Звертайтеся, і ми разом знайдемо найкраще рішення для вас.